Потреба реформування в українській охороні здоров'я назріла вже давно. Радянська система медицини вже неефективна. Відтак кілька років тому в галузі з метою підвищення якості надання послуг, умов праці лікарів та комфорту пацієнтів розпочали процес модернізації. Запровадження сімейної медицини – перший крок.
Ми всі прекрасно розуміємо, що якраз сімейний лікар – це той фахівець, який постійно, безперебійно забезпечує, наглядає за здоров'ям хворих, а також членів їхніх сім'ї і забезпечує якісний стан життя цих людей.
На сьогодні перший етап реформування медицини в Україні практично закінчили. Налагоджена підготовка фахівців, створені центри первинної медико-санітарної допомоги, підготовлено медичне устаткування. Розпочалось реформування в Вінницькій, Дніпропетровській, Донецькій областях. Своїм досвідом переході на нову систему під час конференції ділились і одеські медики.
В текущем году мы продолжаем формирование центров первичной медико-санитарной помощи, которые заменят полностью те структуры в первичной медико-санитарной помощи, которые оказывают первичную помощь взрослому населению. Это потребовало большого количества организационной работы, разъяснительной работы, ну и, конечно, было некоторое сопротивление со стороны главных врачей.
Що таке сімейна медицина, пацієнти та медики Закарпаття почали дізнаватись відносно недавно. Та задніх область в цьому питанні не пасе. Реформування первинної ланки розпочалось поступово. Зростає кількість центрів первинної медико-санітарної допомоги, все більше фахівців-сімейників. Закарпатці та лікарі потроху звикають до нової системи. А от в Німеччині сімейна практика працює вже давно, розповідає професор Мікаель Лютке з Німеччини.
This mammography screening. It started in 2005, and the first results we have this year.
Приблизне число пацієнтів, що обслуговують лікарі-сімейники в Німеччині, від 70 до 100 осіб на день.
And I will report about these new results from German Cancer Congress.
Це дуже важлива сфера, відтак потребує пильного професійного ставлення. Поступово українські пацієнти звикнуть до такої системи, адже хороший сімейний лікар як член сім'ї.
Yeah. Now we manage this problem that every woman in Germany in the age between 50 and 69.
І хоч на конференцію приїхав з доповіддю про рак молочної залози і сам не сімейний лікар, однак прихильником такої системи став. Зокрема, в Європі сімейна медицина популярна вже давно, і на глибоке переконання лікаря це крок і до страхової медицини. Звичайно, не всім до вподоби медичне страхування, але медики прогнозують, без цього нікуди.
Тенденція правильна, якби не одне «но». Справа вся в тому, що в неділю я випадково зустрів нашого випускника, який працює 20 кілометрів від Ужгороду в Словакії. І він мені сказав одну річ: скільки ми би не билися, скільки ми конференцій не проводили, якщо ми не введемо страхову медицину і не буде подушове фінансування, нічого в Україні не вийде.
На жаль, плачевна ситуація в питанні оплати праці лікарів-сімейників. Хоч і обіцяли гідну зарплатню, та в країні не та ситуація, коли варто говорити про фінансові питання. І в той час, коли сімейник, до прикладу, в маленькому словацькому селі отримує від 2 до 5 тисяч євро, в Закарпатті такий самий лікар працює за 1000 або 2000 гривень. На жаль, децентралізація влади веде за собою те саме і в різних неполітичних галузях. Страхова медицина, нікуди від цього не дітися, каже Іван Балога. Зазначив, все в руках лікарів. Реформа здійснюється не заради реформи, а заради людей. Медики переконані, зміни починаються якраз з реформ.
Відтак сподіваються тільки на краще.